Гладенька шкіра і підтягнуте тіло на довгостроково. І в домашніх умовах. Як? Легко. І перше, що мені знадобилось, аби покращити стан тіла і шкіри, це масаж. Я ввела в свою рутину ручний масаж вже доволі давно.
Я
І це працює.
особливо
Особливо класно робити це зранку, аби запустити лімфу і тим самим прибрати набряки, ну і покращити тургор шкіри. Можна робити і ручками, але нещодавно в мене з'явився шкребок для тіла, і знаєте, це вже зовсім інший рівень. Роблю масаж я ним вже більше тижня, і, на мою думку, він є більш ефективнішим.
Почніть
Почніть від двох до п'яти хвилин зранку, повірте, результат буде класний. І ця олійка від Hillary має дуже класний і потужний склад, а головна її перевага – вона суха і дуже швидко вбирається, тому можете не перейматись про одяг.
і ха тому
Ну і друга важлива складова – це обгортання. Так, обгортання дають результат, як і масаж. Питання тут лише в дисципліні.
головне
Головне обрати свій вид обгортання. Я взагалі фанат саме холодного, і у Hillary вони дуже класні.
наразі
Наразі холода, і так як я мерзляк, я роблю обгортання, яке мене зігріває. До речі, це вам такий лайфхак.
од
Один-два рази на тиждень. Я просто наношу його, і воно працює, поки я відпочиваю. Ідеально, не правда? Не можу вам додати свої до і після, бо я роблю це не тиждень, не місяць, а роками. Це моя рутина, і мені це приносить задоволення.
ми.
А особливо, коли такі круті продукти від Hillary мають такі привабливі ціни.
Тому.
Тому просто спробуйте і повірте, після побаченого ефекту вам не захочеться зупинятись.